Привіт рибалкам! Ми з вами на риболовлі, можна так сказати, на відкритті карпового сезону. Приїхали нарешті з ночівлею на повну добу. Приїхали в Чаруків, тільки на дворі дуже сильний вітер, знімаю я з палатки. Але відразу вже ми розклались, навіть закинулись, приїхали з Богданом та з Андрієм, перебрались геть на протилежний берег, принесли всі речі, зайняли таку альтанку. Розпочав я сьогоднішню риболовлю там з розкладання намету. В принципі, цей сектор мені відомий, я знаю, що тут один мул, нічого особливого я не шукав, але в принципі трішки помаркерився, ну щось там таке знайшов, можна сказати, трішки твердіше. Але все-таки флети я не ставив, щоб вони не провалювались, а поставив я два вертоліти, підтягнув їх чим повище, щоб груз лягав, а попапчики з стіками були зверху. Поставив дуже дрібні восьмі попапи, навіть їх ще трішки підрізав з дрібними гачками. І наверх буду давати трішки коноплі. Маю також спомбика. Вітер сильний, потужний. Спомба я поки не кидаю. Зачекаю, можливо, буде якесь затища. Тоді там пару спомбів коноплі наверх кину. Тут у нас два попапчика дрібних на стіках і флет з живою насадочкою в такому пошуковому варіанті. Ну, друзі, тако можна виловити трішки затища. Хочу я чуть підгодувати ці стіки. Мені здається, самих стіків буде малувато. Ось є трошки коноплі, так я небагато взяв для початку. Ну і зараз з помбом попробуємо загодувати. Дистанція у нас є окреме спомбове вудилище. Вона тут однакова. Ну, побачимо, чи вдасться нам покласти їх. Бажано їх зараз покласти чітко в ціль. Тому що корму даємо небагато. І треба його, ну так, чітко-чітко покласти на вудилище, щоб не засипати велику акваторію. Ну що, друзі, поки клювань особо таких немає. Все ж таки Андрій ще зловив карасика на мотиля, але і все. Більш по карпу руху активного немає.
Так, друзі, доброго ранку. Ось нас так світає. І нарешті в мене є перша рибка. Ось такий карасик. Ох, який він жирний. На флет, на білого попапчика. Ось все ж таки вдалося хоч щось виманити. Цілу ніч кльову не було. Взагалі був спокій. Ось так. Зараз буду перезакидати. Ці вудилища простояли в мене цілу ніч на стіках. Зараз їх трішки освіжу новими стіками. Нарешті пропав цей сильний вітер. Дуже зараз гарно на водоймі. І так, закинув я десь п'ять спомбів самої відвареної коноплі. Не давав ніякої такої грубої фракції. Ну, наверх вудилищ поклав їх. Погода різко змінилася. Цілу ніч дув вітер, а зараз погляньте, яка тиша на водоймі. Не знаю, як це вплине на клювання, але якщо їх не було, то вже хуже не буде, як то кажуть. Можливо, поміняється в кращу сторону. Ще сьогодні пару годинок побудемо. Можливо, все ж таки вдасться впіймати грубу рибу.
А, карась огромний. Ні, карп, карп. Стопроцентний карп.
А, краще би карась.
Ну, покажи.
Ну, нарешті.
Першенький в цьому році, да? <laughs> Але гарний якийсь, жовтенький такий.
Ну, вимучив. Дуже приємно, що клюнув цей малиш, коробчук такий. Але він клюнув із загодованої дистанції, зі стіків, тому все було правильно, волосяний монтаж гарно засікся. По весні це дуже-дуже приємно. І, нагадаю, сьогодні тільки друге квітня, ще вода прохолодна. Зараз в мене закінчились стіки, я зв'язав такий ПВА мішечок і закинув з ним. Ось, друзі, такий мішечок. Зараз поставлю туди попапчика і буду закидати. Тільки знову здіймається трішки вітерець. Так, друзі, речі ми вже склали. Зараз змотуємо вудилище і будемо їхати додому. Побачите, який сильний потужний вітер розпочинається. Вже вчора на ньому насиділися, на сьогодні вже досить. Так що, друзі, вийшла у нас така весняна рибалочка. Якщо вам сподобалось відео, тому підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Всім пока!